Вітаю вас, шановні друзі! Темою нашої сьогоднішньої розмови буде предметне поле психології. Ну, у будь-якій науці є об'єкт і предмет дослідження. Якщо ми говоримо про психологію, об'єкт дослідження – це психіка, людська психіка, але може, до, до речі, психіка і тварин, тому що тут теж є <laughs> цікаві е, такі моменти. Ну, у даному випадку нас е, цікавить е, психологія в контексті управління в такому прикладному е, аспекті. От, але безумовно, що загальне розуміння, от що таке психологія, що це за наука, що вона вивчає, це потрібно всім. Незалежно від того, психолог, ви не психолог, значить, і просто пересічна людина. Ну, розуміти людську психіку – це, це величезний <laughs> плюс для кожної людини. Ну, психологія, як і соціологія, до речі, як і політологія, починали в надрах філософії, загальнофілософського розуміння. От, і ці аспекти досліджувалися ще в античні часи. Ну, взагалом, якщо ми говоримо про давньоеллінську мову, а давньоеллінська мова – це проукраїнська мова, то психологія означає вчення про душу. Психе – це душа, логос – це вчення, наука, так? Ну, сьогодні у психології замість поняття душа використовується термін психіка, ну, вже такий науковий термін. От, коли відбулося становлення психології як науки? Середина дев'ятнадцятого століття. Першим англійський мислитель Джон Стюарт Міль у тисяча вісімсот сорок третьому році запропонував розглядати психологію як незалежну і виокремлену від філософії галузь наукового знання. От, і пройшло чимало часу, чимало поколінь вчених досліджували ці питання, і, зрештою, психологія набула, набула статусу окремої науки, важливої науки, от, цікавої науки і так далі. В чому ж полягає предмет психології як такої? Вважають, що психологія вивчає найскладніший об'єкт дослідження, а саме людську психіку. Тобто об'єкт дослідження – це людська психіка. Психіку розглядають сьогодні з кількох точок зору. Перший аспект – це властивість мозку відображати діяльність у вигляді відчуттів, уявлень, думок, волі тощо, як говорять словники. От я вам процитував просто звідти. Друге Це сукупність душевних якостей людини, що становлять її духовну сутність. Тобто от, два таких показника виокремлюють сучасні підручники. Ну, відповідно, психологія є науковим дослідженням психічного. Психіка характеризується цілою низкою таких особливостей цікавих. По-перше, психіка, як форма відображення дійсності, має активний характер. Ну, це зрозуміло. По-друге, психічне відображення має випереджальний характер. От, забезпечує функцію прогностичну, тобто функцію передбачення. Третє, кожний психічний акт є результатом дії об'єктивного через суб'єктивне. Тобто є об'єктивні умови, але все одно ж ці дії йдуть через суб'єктивну діяльність людини, через людську індивідуальність проявляються. От. І четверта позиція. У процесі активної діяльності психіка вдосконалюється і розвивається. Тобто психіка – це динамічне таке от явище. От. Так що такі от особливості психіки, шановні друзі. І цю психіку вивчає наука психологія. От. Складність психіки є, полягає в тому, що вона є вищим продуктом біологічного і суспільного розвитку людини. Тобто біологічний плюс суспільний розвиток. От, і відповідно, що вона реалізується через психічну активність людини. Тобто оце біологічне, оце суспільне, воно впливає. І, відповідно, психічна активність людини реалізується вже в конкретній діяльності. Яка структура? Яка структура психічного? Що говорять з цього приводу підручники, шановні друзі? Структура полягає в трьох компонентах. Свідоме, підсвідоме і несвідоме. Дехто говорить безсвідоме. Мені безсвідоме більше подобається, але несвідоме або безсвідоме – то це те саме. От. Так що міра представленості, тобто питома вага, який відсоток тих чи інших рівнів, у кожної людини є різна. От, у кожної людини є різна, у кожного народу є різна і так далі. Це тема для окремої розмови. От, але в цілому ця трьохкомпонентна структура. Свідоме, підсвідоме, безсвідоме або несвідоме. Свідомість – це найвищий рівень розвитку психіки. От, тобто це, ну, можна сказати, інтелектуальний такий от рівень. Е, які функції свідомості свідомого? Перша функція – пізнання.
Пізнання світу, пізнання себе, ну, в цілому пізнання. Тобто людина пізнає світ, себе, себе в цьому світі і так далі. Друге – освоєння предметного світу. Тобто не тільки пізнати, а і е, влаштуватися в тому світі, знайти своє місце в цьому світі. Це друга позиція. І третє – розкриття його сутності, от, цього світу. Тобто оце функції свідомого, ще раз, пізнання, освоєння і розкриття сутності світу. От, власне кажучи, свідомість спрямована, ми вже говорили з вами, на розуміння світу, розуміння себе в цьому світі. І, безумовно, воно спрямовано і всередину. От філософи, психологи говорять, що то от я, да, всередині я. Тобто ми відчуваємо, що ми є людьми, що я людина, а не хробак, не крокодил. От, і, відповідно, я маю <laughs> зрозуміти себе насамперед. І багато хто, до речі, йде навчатися на психологію, щоб насамперед зрозуміти себе, себе самого, себе коханого. От. Ну і, безумовно, світ, відносини в світі і так далі. Структурні компоненти е, е, свідомості які? Знання. Знання про навколишній світ, природу, суспільство. Друге. Виокремлення людини в предметному полі. Тобто ми от себе виокремлюємо і інших людей. Третє – цілеспрямованість і планування власної діяльності, поведінки, передбачення, прогнозування і так далі. Четверте – ставлення до об'єктивної дійсності, до інших людей, до самого себе. От чотири такі структурні компоненти свідомості. Ну і дуже важливою, звичайно, складовою психічної діяльності є самосвідомість людини. Самосвідомість людини – це усвідомлення за допомогою мови. Тут дуже важливо, психіка і мова, вони пов'язані між собою. Це комунікація, по суті, так? Внутрішня комунікація. Свого ставлення. Свого ставлення до природи, до людей, до своїх вчинків, думок і так далі. Самосвідомість – це вищий рівень, ми вже говорили. Це вищий рівень розвитку свідомості і основа формування розумової діяльності. Тобто без самосвідомості, про яку розумову діяльність ми можемо говорити, ну, ні, ні про яку.
Несвідомість – це певний рівень, шановні друзі, психічного відображення дійсності, який характеризується мимовольністю виникнення і перебігу психічних явищ за відсутності явної причини для свідомого їхнього контролю та регулювання, так говорять науковці. Тобто певний рівень, несвідомість – це певний рівень психічного відображення того, що нас очолює. От. Однією з форм прояву несвідомого є психологія установки. Так? Вона розкриває закономірності неусвідомлюваної регуляції психічних станів. Функції установки, ефекти і зміст розкриваються в саморегуляції. В саморегуляції в діяльнісному такому контексті. Основою для створення актуальної установки є потреби, є значить, процес задоволення потреб і вирішення завдань певних. Оце от основа. Так що, залежно від того, на який компонент діяльності спрямована установка, виділяють три рівні регуляції діяльності людини. Перший – смислова установка, коли предметом стає мотивація діяльності. Друге – цільові установки – це усвідомлення продукту, який має бути створений внаслідок діяльності, тобто що ми хочемо зробити. Третє – операційна. Операційність установки – це здатність здійснювати регуляцію діяльності відповідно до умов е, її виконання. Тобто такий технологічний аспект е, насправді. Отже, несвідомість – це сукупність психічних явищ, актів і станів, які виявляються на глибинному рівні функціонування психіки і опосередковано впливають на діяльність і поведінку людини. Оце те, що стосується несвідомого. Підсвідомість – це певні пласти психіки, проміжні між свідомим і несвідомим. Підсвідомі процеси виконують певну захисну функцію, позбавляють психіку від постійного набуття досвіду при реалізації окремих психічних актів, рухів, дій і так далі, як говорять підручники. І це правда, я з тим абсолютно згоден, це вже усталене таке розуміння. От. Загалом категоріями, через які реалізується предмет психологічної науки, це образ, це мотив, це дія, це поведінка, це спілкування, це особистість. Ось такі базові категорії, які ми вивчаємо, коли досліджуємо психологію як науку. От. І наукове розуміння психіки людини, безумовно, можливе лише при цілісному підході, системному підході дослідження сукупності психічних явищ. Це зрозуміло. І психіка включає до себе пізнавальні процеси, тобто когнітивні процеси, емоційно-вольові психічні процеси, психічні стани. Що таке психічні стани? Це настрої, пристрасті, стреси, афекти, фрустрації і так далі. Психічні властивості – це темперамент, характер, здібності і психічна діяльність. От бачите, пізнавальний компонент психічного, емоційно-вольовий компонент, психічні стани, повторюю, психічні властивості і психічна діяльність. От, ось так, коли ми говоримо про предмет психічної науки, от, то ми повинні розуміти, що предмет психології визначають як індивідуальний світ «я» людини. От коли ми розуміємо, що от я є я, <laughs> я себе розумію. От, по-друге, предметом психології є людина як предмет психічної діяльності. Це через е, комунікацію, там, спільну діяльність і так далі. По-третє, предметом психології вважають психічну реальність як таку. По-четверте, предметом психології є конкретні психічні факти, які виявляються, зокрема, в міміці, в жестах, поведінці і так далі. По-п'яте, предметом психології є психічні закони. Тобто, раз є наука, то відповідно є і закони. І наукова психологія обмежується не тільки описом психічних явищ, а має пояснювати їх. Так що психічні закони. По шосте, предметом психології є закономірні зв'язки людини з природнім і соціокультурним світом. Тобто людина, природа і соціум, і оточення. Таким чином ми можемо сказати, що предметним полем психології є складна структура, яка включає до себе внутрішній психічний світ людини, включає до себе психічні процеси, стани, властивості, закони виникнення, розвитку і перебігу психічної діяльності, становлення психічних властивостей людини.
поведінка, зв'язки людини з навколишнім світом і природою. От, так що зрозуміло, що предмет сучасної психології не є статичним, вона розвивається, як людина розвивається, розвивається психіка, то й наука, безумовно, розвивається. От, і е, таким чином ми, шановні друзі, вже і орієнтуємося з вами внаслідок сьогоднішньої розмови, от, е, що ж таке предметне поле е, психології. І дослідивши предметне поле психології, ми можемо рухатися далі в пізнанні світу, соціуму і себе.